Вас вітають дикі гуцули. А ось маленька подорож містом Коломия. Це ратуша, на яку спокон віків кожного ранку вилазить гуцул і роздає безкоштовний Wi-Fi. Тільки в коломийських касах ЖД вокзалу можна придбати не тільки квиток, а й грін-карту на Рахів.
Друзі, завітайте до нас в Коломию.
Адже, як кажуть, краще один раз побувати, ніж сім раз почути. І як прийнято у нас на Прикарпатті, 3-4. Гуцулка!
Це Коломия, моє рідне місто.
Подивись на мене. Подивись на свого хлопця. Подивись на мене. Подивись на свого хлопця. Так, я на коні. Що скажеш, мацьонька? Так, у мене є субсидія. Пацани, не балуйтесь, треба виступати, що ви?
Поможіть, пане Грицю кажуть, що сьогодні.
Встань і йди. Не заїкайся.
Дякую. То є ви?
Так, то є я, Гриць Драпак.
То є ви Гриць Драпак? То ви перетнули подвійну суцільну смугу? Чуть не задавили мене, поліцейського! Я ледве від вас встиг втекти в клумбу!
Пацани, блін, я третій раз не сяду.
Тікайте, я його прикрию!
Дорогі друзі, вас вітають Дикі гуцули! Ми в Тернополі вже як вдома, роззуватись не будемо, на шкарпетках дірка. Ну а ми поїхали. Зараз до вашої уваги перший гуцульський магазин зброї.
Підходим, купуєм, не встидаємося, зрив пакети, гірлянди, бенгальські вогні, гранати. Фасолі, циганське золото.
Слава Ісусу, Вуйку Василь.
Славики.
Дивіться, що мені треба щось таке на полювання, аби я з першого пострілу кабанчика тільки такого бех і нема.
Легко дивися, ексклюзив. Зик, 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 зик. А?
Це що?
Трембіта з оптичним прицілом.
Нічого собі.
А хуяве собі. 5000 доларів!
Ти що, здуріла чи що? В мене де такі гроші? В мене п'єтка в кишені.
О, копія! Давай, добре, най буде. Ставай тут, во, руку перед собою, коли не закривай очі, дивись, я тобі ту зброю кладу в руку і міцно її стискаєш.
Вона валить?
Чуєш, мощ?
Чую мощу.
А тепер співай.
Що?
Щось наше давай, скоро.
Тече річка Тиса, в ній москальська кров.
Молодець. У ній москальська кров. Тече річка Тиса, у ній москальська кров.
Тече річка Тиса, в ній москальська кров.
Тече річка.
І що мені з цим робити?
Хай тебе Бог береже, вали звідси, придурок.
А зараз до вашої уваги перше побачення. Так, все є, свічечки. А, красота.
Пес пішов геть.
Мацьонька.
Ой-ой.
Ха-ха. Ти пам'ятаєш, я тобі обіцяв сюрприз? Романтичне побачення. Вуаля!
О Боже, Цвета.
О-о-о-о! Дорогі друзі, у кожного з нас є мрія, і мріям властиво збуватися. Купе, шикарна блондинка і я. Та ти, так, 12. А, супер. Йош твою кость. Поперло. Ромчик.
Галя.
Ну давайте, по традиції, це вам, це мені.
Ого.
Так, і зразу, щоб за знайомство. Це мені, а це вам.
Хлопчик, дівчинка, близнятка. Хлопчик, дівчинка, близнятка. Хлопчик, дівчинка, все. Ну що, давайте вип'ємо за ту файну дорогу, за те, щоб ми з вами файно.
Йо!
О,
А дай сюди ж ти окаєш.
це вірняк.
100%. О! Ну все, я пішла.
Куда пішла?
Пішла робота така, знаєш, підходимо, купуємо масажори, карти, шкарпетки, підходимо.
Гуцульський ремейк на голлівудські фільми жахів, частина друга.
Забобонний верблюд спльовує через лівий горб. Акушер дебіл закопує жінок в чорнозем, аби вони краще родили. Дівчинка з дуже маленькою попою замість стрінги уділа в'єтнамки.
Василю, ти ще довго той рубільник шукати будеш, весь Березіль без світла. Ну йо-моє!
Я не знаю, де тут включаю.
Я так люблю вас, дорогі Карпати. Коли ранковий стелиться туман, і в горах ніжний запах рути м'яти. Мене п'янить, немов п'янкий дурман.
Нанашко! Що з вами?
Хлопці, та грибна юшка мене так ковбасить, блін, аж співати хочеться.
Поїхали разом! Ей, плески!
З горів ми спустились і взяли топірці, оділи файні мешти, завужені штанці, заправили машину, заправили самі і взяли з магазину котлети відбивні. Усі про нас говорять, реальні пацани, дівчата з нас балдіють, балдіємо і ми, балдіє моя мама, сусід рве гопак, балдіє весь Тернопіль, бо з нами Гриць Драпак.
Тернопіль!
Балдіє! Це дикий, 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 дикий Гриць Драпак!
Дорогі друзі, для вас виступали Дикі гуцули.
І народний артист України Гриць Драпак!
Дикі гуцули, місто Коломия!
Команда «Дикі Гуцули» дякую своїм спонсорам, а саме заступнику мера міста Коломиї Дячуку Олегу, громадській організації «Фонд пам'яті Андрія Федчука», магазин сувенірної ручної роботи «Кобза» і кінотеатр «Стрічка».